Вибір між реставрацією зуба та вінірами залежить від ваших індивідуальних потреб та очікувань. Розглянемо основні відмінності. Реставрація зубів – це відновлення пошкодженої структури зуба. Вона може включати пломбування, встановлення коронок чи інші процедури, які відновлюють форму і функцію зуба. Однак такі реставрації зазвичай служать близько 5-7 років і потребують оновлення. Вініри – це тонкі накладки, які кріпляться до передньої частини зубів. Вони не тільки покращують зовнішній вигляд, змінюючи форму, колір та розмір зубів, але й забезпечують довговічність. Їх термін служби становить 10-15 років або більше за умови належного догляду. З точки зору естетики, вініри мають перевагу. Вони виготовляються індивідуально, тому максимально повторюють природну форму та колір зубів. Це дозволяє досягнути усмішки, яка виглядає бездоганно. Отже, якщо вам потрібна функціональна відновлювальна процедура, реставрація може бути гарним вибором. Якщо ж ви прагнете ідеальної естетики та довготривалого результату, варто звернути увагу на вініри. Обговоріть свої потреби зі стоматологом-ортопедом, щоб знайти рішення, яке найкраще відповідатиме саме вам. Середній термін служби керамічних вінірів становить 12-15 років, але за належного догляду вони можуть прослужити значно довше, навіть усе життя. Багато залежить від якості матеріалу. Наприклад, сучасна кераміка, як Emax із дисилікату літія, або ж вініри на каркасі з діоксиду цирконію, виготовлені за технологією CAD-CAM, мають високу міцність і стійкість до механічних пошкоджень. Водночас велике значення мають звички пацієнта. Надмірне споживання кави, червоного вина чи паління цигарок може спричинити зміну кольору поверхні вінірів, а звичка гризти тверді предмети може їх пошкодити. Щоб ваші вініри служили довго, важливо дотримуватися правильної гігієни ротової порожнини. Використовуйте неабразивну зубну пасту, регулярно відвідуйте стоматолога для професійного чищення і огляду, а також уникайте надмірного навантаження на зуби. Своєчасні огляди у стоматолога та якісна гігієна – це основа, яка допоможе зберегти ваші вініри у чудовому стані на довгі роки. Пам'ятайте, інвестиція у догляд за зубами – це інвестиція у тривалу красу вашої усмішки. Вибір між металокерамічними та цирконієвими коронками залежить від багатьох факторів – функціональних, естетичних та фінансових. Давайте розглянемо основні особливості кожного варіанту. Металокерамічні коронки складаються з металевого каркасу, покритого керамікою. Вони міцні, підходять навіть для жувальних зубів і мають відносно доступну ціну. Проте є недоліки. Металевий каркас може просвічувати через ясна, викликаючи синюватий відтінок, особливо в зоні усмішки. До того ж, зуб під таку коронку часто доводиться значно сточувати, а іноді й депульпувати. Цирконієві коронки, з іншого боку, виготовляються з Діоксиду цирконія, міцного матеріалу білого кольору, який має світлопропускні властивості, максимально наближаючи коронку до природнього зуба. Вони особливо підходять для передніх зубів, де важлива естетика, але можуть використовуватися і на жувальних. Такі коронки не забарвлюють ясна, не викликають алергічних реакцій і є біологічно сумісними. Підсумовуючи, якщо вам важлива доступність і міцність, металокераміка може бути гарним вибором. Якщо ж пріоритет естетика, природний вигляд і комфорт, варто звернути увагу на цирконієві коронки. Обговоріть усі деталі зі своїм стоматологом, щоб знайти оптимальний варіант, який відповідатиме вашим потребам і бюджету.